Запрошую вас сьогодні на знайомство. Знайомимось з новою цифрою. Цифра вісім як малятко. Це малятко не валятко. З боку в бік хитається, діточкам всміхається. Нагадую, що цифру ми пишемо і бачимо, а число чуємо і промовляємо. Отже, сьогодні нарешті ми знайомимося з цифрою вісім, яка позначає на письмі число вісім. Подивіться уважно, на кого або на що схожа цифра вісім. На окуляри, на неваляйко, на курчатка в графічному зображенні та на два бублики. Малята, вам завдання. Озирніться навколо і знайдіть, на які предмети в вашому оточенні вказує цифра вісім. А тепер допоможемо білочці порахувати яблучка, які вона припасла собі на зиму. Зупиніть відео, порахуйте і скажіть, скільки ж у неї яблук. Наступне завдання потрібно знайти на цьому чудодереві вісімку, п'ятірку, четвірку. Коротше кажучи, знайдіть і назвіть всі цифри, які вам відомі. І скажіть, будь ласка, в якому куту знаходиться вісімка? Ну, а тепер приготуйте, будь ласка, палички для лічби, вони повинні завжди бути на наших заняттях, та дві пусті скляночки або коробки. Зараз вивчимо склад числа вісім. Починаємо. вісім – це один і сім. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це чотири і чотири. вісім – це п'ять і три. вісім – це шість і два. вісім – це сім і один. Зупиніть, будь ласка, знову відео і поділіть вісім паличок по двох склянках. І кажіть, коли і як, яким чином у вас з двох менших вийшло більше число вісім.
Крокуємо далі. Зараз нам потрібні будуть цифри. Тож дістаньте касу цифр і слухайте уважно, що ми будемо робити. Спочатку я вам пропоную викласти числовий ряд від найменшої цифри до найбільшої, з якою ми познайомились, включно з вісімкою. Виклали? Молодці! А тепер порівняйте його з камінцями, по яких їжачок буде нести свої яблучка. Подивіться уважно і назвіть, які цифри в цих камінцях пропустив художник. Так, молодці! А тепер скажіть, які цифри він зобразив на камінцях. І останнє. Порахуйте від найменшого до найбільшого і верніться в зворотній напрямок від найбільшого до найменшого. Ну і останнє завдання. Приготуйте олівець та будь-який аркуш і напишемо цю цифру на аркуші. Вам підкаже ведмедик, як плавно вести лінію згори донизу і об'єднувати між собою на стику.